Розділ четвертий. Коли масивні люди підійшли ще ближче, я зрозумів, що кожен із них уже вибрав собі когось із нашої примарної компанії. Зараз насолодимось зворушливими сценами, подумав я. Може, не гречно на них дивитися. І я відійшов. Немов би хотів дослідити місцевість. Праворуч ріс гай величезних розкішних кедрів, і я попрямував туди. Ходити виявилося важко. Тверда трава незвично різала мої безтілесні ноги. Немов би я ступав по гострому камінні, відчуваючи біль, як русалонька в Андерсена. Промайнув птах, і я йому позаздрив. Він був тутешнім, справжнім, як трава. Під його вагою зігнулася б стеблина, і роса б зросила його. Майже відразу за мною пішов той, кого я назвав здорованем, чи радше здорованем привидом. За ним своєю чергою пішов один із осяйних людей. «Ти що, не впізнаєш мене?» Гукнув він до здорованя, і я зрозумів, що не можу не обернутись та не послухати. Обличчя осяйного духа, він був одним із тих, хто носив мантію, випромінювало таку радість, що я мало не пустився в танок, а ще воно було сповнене сили та впевненості, які так пасували його юності. «Дідько би мене взяв!» – вигукнув здоровань привид. «Не вірю своїм очам! Чистий нокаут! Ні, Лене, ну це вже чорт зна що! А як же бідолаха Джек? Ти он шкіришся, а Джек? Що з Джеком?» «Він тут», – відповів дух. «Ти його скоро побачиш, якщо залишишся». «Але ти ж його вбив!» «Так, убив. А тепер усе добре». «Кажеш, добре? Це що, добре для тебе? А як воно Джекові, який бідака мертвий і холодний лежить?» «Не лежить він, кажу тобі. Ти його побачиш. Він тобі кланявся». «От чого я не розумію?» – не вгамовувався здоровань привид. «Так це чого ти, кривавий горлорізе? Тут пундики наминаєш, поки я всі ці роки волочусь по тих сірих вулицях і живу в якомусь свинарнику. Цього відразу не збагнути. Нічого, тепер усе скінчилось, далі все буде добре. Ти більше тим не переймайся. Не переймайся? А тобі не соромно на себе дивитися? Ні, тобто не так, як ти розумієш. Я на себе не дивлюсь. Я відмовився від себе. Довелося, знаєш, після вбивства. Ось таке воно зі мною зробило. Так усе й почалось. Особисто я, зауважив здоровань привид двозначно. Особисто я вважаю, що моє місце тут, а твоє там. Особисто я так вважаю.
Ти, напевно, тут і будеш, відповів дух, якщо тільки перестанеш думати, де чиє місце. Поглянь на мене. Здоровило привид гримнув себе в груди. Правда, цілком безгучно. Я все життя був прямим хлопцем, і не кажу, що належав до релігійних людей, і недоліки в мене були, у кого їх немає. Але все своє життя я старався з усіх сил. Така вже я людина. Я ніколи не просив того, що не належало мені по праву. Хотів випити – платив гроші. Хотів заробити – гарував. Ось, я такий. І мені до лампочки, чи хтось про це знає. Тепер краще було б на цьому не наполягати. А хто наполягає? Я просто кажу тобі, яким я був хлопцем, розумієш? Мені чужого не треба. Я свого вимагаю по праву. Думаєш, ти краще за мене, якщо вирядився, мов на ярмарок? Дійсно, у мене ви так не ходили. А я бідак, але мені належаться такі ж права, як і тобі, розумієш? Навіщо ж так? Це не так вже й погано, не мати прав. Я не маю жодних. Якби мені дали те, на що я насправді заслуговую, то мене б тут не було. І тобі не дадуть. Ти отримаєш щось набагато краще. Лише не бійся. Ну так я й кажу, мені не дали того, що мені належить. А я людина порядна, робив, що міг, зла не творив. І не розумію, чому це мене поставили нижче від такого кривавого вбивці, як ти. Хто зна, чи будеш ти нижчим. Тільки радій і ходи зі мною. Чого ти причепився? Я лише кажу тобі, який я хлопець. Я лише вимагаю своїх прав. Милостині я не прошу. Тоді попроси, і то зараз. Попроси про милосердя. Тут можна тільки просити, купити ж неможливо нічого. Насмілюсь припустити, що це годиться якраз для тебе. Якщо вони вирішили прийняти кривавого вбивцю, який в останній момент трішки побідкався, то це їхня справа. Але я не бачу себе в одному човні з тобою. Зрозуміло? Милостині не потребую. Я порядна людина, і якби в мене були мої права, я б уже давно був тут. Можеш їм це передати. Дух захитав головою. У тебе нічого не вийде, мовив він. Так твої ноги ніколи не зміцніють, щоб ходити по нашій траві. Ти втомишся задовго до того, як ми дійдемо до гір. Та й взагалі ти добре знаєш, що не правий.
Веселість танцювала в його очах, коли він це казав. Це у чому я не правий? Похмуро запитав здоровань привид. Ти не був порядною людиною і не зробив усього, що міг. Ніхто з нас цього не зробив. Благослови тебе Господь, але це не має значення. Немає необхідності повертатися до цього зараз. Ти, обурився привид, ти маєш нахабство казати мені, що я не був порядною людиною? Звичайно. Чи варто все те піднімати? Я тобі ліпше ось що скажу. Коли я вбив бідолаху Джека, то це не був мій найгірший учинок. Я себе не контролював, і все сталося в один момент. А тебе я вбивав свідомо, у своєму серці впродовж багатьох років. Я лежав по ночах і думав, що вчинив би з тобою, якби моя воля. Ось чому мене до тебе послано, попросити у тебе прощення і бути тобі слугою, доки тобі це потрібно, а може й довше, якщо тобі сподобається. Зі всіх, хто в тебе працював, я найгірший. Але ми всі відчували те саме. Розумієш, у тебе нам було непереливки, і дружині твоїй, і дітям. А ти, юначе, не пхай свого носа до чужого проса, обірвав його здоровань привид. Стули пельку, зрозумів, не терпітиму такого нахабства. То справи приватні, второпав. Приватних справ не існує, відказав дух. І я тобі ще дещо скажу, продовжував здоровань привид. Забирайся звідси, не лізь до мене, ясно? Я, звичайно, людина маленька, але душогуб мені не компанія. Не переливка вам було, га? Аби ти до мене повернувся, я б тобі показав, як треба працювати. Гаразд, показуй, запропонував дух, сміючись. Крокуй до гір весело, проте це праця непроста. Ти гадаєш, що я піду з тобою? Не відмовляйся. Сам ти не дійдеш, а до тебе лише мене послано. Ага, так от у чому весь фокус, з удаваною гіркотою скрикнув здоровань привид. Однак у його голосі бринів тріумф. Його благали, а він міг відмовити, і це видавалось йому певною перевагою. Я так і знав, що не обійдеться без якоїсь клятої несенітниці. Усі ви тут злигались, усі ви тут одне криваве кодло. Скажи їм, що я не прийду, зрозумів? Хай краще я буду проклятим, ніж піду з тобою. Я прийшов сюди, щоб отримати свої права. Зрозумів? А не шмарклі розмазувати і волочитися з тобою, чіпляючись за милостиво, звисаючи торочки твого фартуха. Якщо вони занадто хороші, щоб отримати мене без тебе, то я піду додому. Тепер він був просто щасливий, що мав змогу у певному сенсі погрожувати.
Ось що я зроблю, повторив він. Я піду додому. Я прийшов сюди не для того, щоб до мене ставилися як до пса. Я піду додому. Ось що я зроблю. До біса всю вашу зграю. І він попростував до автобуса, щось бурмочучи і похитуючись від болю. Його ноги не звикли до алмазної трави.